Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Наскільки важлива підготовка фахівців військової справи, українці змогли переконатися під час проведення антитерористичної операції на сході України. Тому сьогодні вишкіл військових кадрів за найкращими світовими стандартами – це, по суті, відповідь на питання, чи існуватиме наша держава.
Північно-Атлантичний альянс уже багато років допомагає українським військовим у їхньому вишколі. Це і запрошення наших контингентів для участі у різноманітних навчаннях, тренінгах, освіта наших офіцерів у військових вишах країн НАТО та інші заходи. Міжнародний тиждень НАТО – це один з таких заходів, що проводиться спільно з провідним освітнім закладом альянсу Оборонним коледжем НАТО.
Міжнародний тиждень в Україні вже традиційно 14-й раз проходить тут, в стінах Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Захід був задуманий з тим, щоб взяти краще у наших сусідів, ті, які є. Тому що якщо тільки зациклюватися в своїх стінах, ну, ніколи до це добра не приведе. Тому ми пішли на те, щоб робити такий захід. Обрали для цього провідний вищий навчальний заклад НАТО, це оборонний коледж НАТО в Римі. І цей коледж погодився з нами співпрацювати. Ну, чесно говоря, ми дуже давно є членами консорціуму вищих навчальних закладів НАТО і країн-партнерів.
Оборонний коледж НАТО є провідним академічним закладом Північно-Атлантичного альянсу, в якому ведеться навчання на стратегічному рівні. Щодо слухачів, то вони зазвичай є військовослужбовцями у військовому званні підполковник, полковник або цивільні службовці еквівалентного рівня. Цивільні особи, що навчаються у нас, зазвичай приходять з Міністерств закордонних справ та оборони. Ми не здійснюємо відбір слухачів, це право залишається за країнами. Нашими слухачами є як представники країн-членів Альянсу, так і представники країн-партнерів. Кожна країна має декілька квот. Саме країни вирішують, на який курс і кого із слухачів направити.
Останніми роками цей освітній форум проходив у дещо зміненому форматі. До участі у ньому залучались не тільки експерти стратегічного рівня з Риму, але й фахівці тактичної ланки з школи НАТО у Оберамергау.
Раніше ми Збирали тільки от на оперативно-стратегічному рівні, тобто вищий рівень, так як оцей коледж НАТО, він це, ну, вищий, будемо так говорити, вищий рівень. Ну, у нас Інститут державного військового управління. Але потім ми подумали, що, мабуть, це не зовсім буде справедливо, не зовсім правильно, от, тому що в нас в університеті два рівня підготовки. І оперативно-стратегічний, тобто самий високий рівень, і оперативно-тактичний рівень. І тому ми 4 роки назад, це появилася у нас ідея така, залучити до проведення цього тижня, міжнародного тижня в Україні, ще і школу НАТО Обераммергау, тобто оперативно-тактичний рівень. І от уже 3 роки, оце третій рік уже там, школа НАТО в Обераммергау також є учасником оцих зустрічей, оцих занять, оцих лекцій, які проходять тут.
Отже, ми тут для того, щоб провести серію лекцій на стратегічному рівні для слухачів Національного університету оборони України. Також разом з нами прибули інструктори зі школи НАТО в Обераммергау, котрі проведуть декілька занять на оперативному рівні.
Безпека – справа не тільки військових, а тому до лекцій під час Міжнародного тижня НАТО залучаються представники органів державного управління, дипломати та аналітики.
Хочу сказати, що тут не тільки наші військові зараз приймають участь. Знову ж таки, традиційно приймають участь у цьому заході і представники адміністрації президента, і апарату Верховної Ради, і апарату Кабінету міністрів, і Ради національної безпеки і оборони. Силові структури практично представлені всі своїми представниками. От. Далі вищі навчальні заклади. От. І не тільки заклади не тільки силових структур, а і інші. От, наприклад, дипломатична академія. Вона у нас досить широко представлена також на цих зборах. І скажу вам прямо, що у нас виникає навіть, в общем-то, така проблема, що ми не можемо всіх бажаючих допустити. Ми обмежуємо або обмежуємо от по кількості, так сказати, от вмістимості аудиторії, або, ну, так сказати, що там, тими приладами для синхронного переводу, які можемо мати. Ну, в минулому році це було у нас більше 500 чоловік. В цьому році близько 400. У нас просто немає більше аудиторії.
Отримувати стратегічні знання представники України мають змогу не тільки протягом короткого курсу під час Міжнародного тижня НАТО, але й безпосередньо у оборонному коледжі НАТО у Римі.
Міжнародний тиждень НАТО в Києві проходить раз на рік, у той час, коли на курсах в оборонному коледжі НАТО навчалися у різний час і навчаються близько 60 представників Збройних сил України у військовому званні підполковник-полковник.
Отже, 60 представників України пройшли через цей навчальний процес, беручи участь в коротких та більш тривалих курсах.
What we do here, we bring our educational methods, the does
Один з цих курсів – це міжнародний регіональний курс, а інший курс для представників керівного складу тривалістю 5,5 місяців.
consensus building. We discuss topics which are highly important for alliance as well as
Гадаю, що все це і є нашим вкладом у вашу військову готовність.
globally. So a small
Основоположним принципом навчання у оборонному коледжі НАТО є стратегічний підхід до вирішення проблем безпеки. А однією з переваг, що використовуються у навчальному процесі, є різноманітність аудиторії слухачів.
Ми навчаємо на стратегічному рівні, тому не можу сказати, що в нашій програмі багато практичних занять. Проте ми організовуємо декілька навчань високого рівня в коледжі. Ми відпрацьовуємо уявний сценарій подолання криз на стратегічному рівні в НАТО, так званий кризовий менеджмент. Таким чином, наші слухачі мають змогу на основі своєї попередньої освіти та досвіду навчитися діяти на стратегічному рівні.
What we do is consensus building.
Для тих, хто займає високі керівні посади, в центрі якого є розклад надважливих стратегічних питань.
We discuss topics which are highly important for alliance as well as
Наприклад, як відбуватиметься трансформація НАТО, що буде з НАТО після закінчення місії в Афганістані та багато інших аспектів цих питань.
globally. So a small political strategic level. So this is one part of the we would like to convey how we do our job and what is really timely.
Ми не маємо на меті повторювати програми національних академій. Ми надаємо освіту стратегічного рівня. Також ми навчаємо тому, як працює Альянс, як у ньому приймаються рішення.
And that is another contribution I believe you even more important.
Крім цього, ми розповідаємо про всеосяжний комплексний підхід, який необхідно застосовувати при подоланні криз.
This is once a year and what idea, what we have is international that.
Таким чином, наша освіта доповнює національну.
Well, then at the college,
Особливо важливим є те, що в одній аудиторії ми збираємо представників 50 країн.
students from military,
Партнерство є найбільш важливим нашим спільним надбанням.
lieutenant, colonel, and we provide these courses.
Саме тому ми зараз тут, в Україні, щоб підтримати її у такий складний час.
It's a
Після завершення навчання у коледжі слухачі мають серйозні підстави для просування у національній системі державного управління або у структурах Альянсу.
Наше головне завдання полягає в навчанні та фаховій підготовці слухачів бути спроможними виконувати обов'язки на посадах в структурі Альянсу і відповідно до процедур НАТО. Досить небагато слухачів відразу ж продовжують службу на посадах в структурах НАТО. Однак протягом усієї подальшої кар'єри країни, які направляли слухачів на навчання, мають вибір щодо того, де цих офіцерів чи цивільних осіб найефективніше використовувати. Це може бути посада як в Міністерстві оборони, так їх можуть і направляти для служби в одне з стратегічних командувань НАТО.
Окрім освітніх програм, важливе місце у діяльності оборонного коледжу НАТО займає наукова та дослідницька робота, спрямована на пошук відповідей на актуальні виклики та загрози сучасності.
As I said, we have different courses.
Як декан я очолюю 4 відділи. Отже, один відділ – це навчання, інший відділ – це дослідження і третій відділ – по зовнішній роботі.
For those who are really in a high-level position, we provide for general lectures and course, and we discuss topics like what will happen with NATO in the framework of NATO after Afghanistan, for example.
Також у нас є факультети, в яких з нами співпрацюють партнери з ініціатив Альянсу, такі як Середземноморський діалог та Стамбульська ініціатива співпраці. Дослідження є одним із стовпів, які підтримують навчання.
And we bring all the different experts.
Ми намагаємося підтримувати наших слухачів шляхом сприяння їх дослідження в нашому коледжі.
And our senior course is built up through many layers.
Нашим директором з питань досліджень є науковець зі США.
So we are not trying to another national defense university in our program.
У нас немає своїх викладачів, а предмети ведуть запрошені з різних країн науковці.
Результати досліджень друкуються, і ними дуже часто керуються керівні структури НАТО при вирішенні тих чи інших питань та при прийнятті рішень. Також ці роботи доступні для широкого загалу, так як вони розміщені на офіційному вебсайті. Ми запрошуємо дослідників з країн-партнерів, надаємо їм фінансову підтримку для написання робіт з актуальних питань безпеки. В коледжі відкриті програми, які дають змогу здобувати молодим фахівцям ступінь магістра чи доктора наук.
Весь процес перебування у коледжі детально продуманий з метою дати найбільше можливостей для кожного слухача в удосконаленні своєї особистості.
Наші слухачі є зайнятими з 8 ранку до приблизно 5 вечора.
The three pillars of the college are education, research, and outreach.
З самого ранку у них зазвичай з 8 до 8:50 мовний курс. Далі вони працюють в робочих групах, слухають лекції, далі обід і знову робота в групах.
We don't consider these three pillars separately, but only one.
Крім цього, в коледжі організовуються спортивні заходи, які є частиною навчальної програми.
And actually, outreach activities are very important for the college.
Навіть під час вихідних слухачі можуть бути зайняті, для них організовується культурна програма.
Actually, we have a full plan of activities abroad.
У нас є, як ми її називаємо, програма мистецтва та історії.
We run this every year. The International Kiev Week is just one of these.
Вона не є обов'язковою. Кожен слухач на свій розсуд вирішує, чи брати йому участь чи ні.
We have other activities that are run by the divisions of the college or by the military faculties or the research division of the college.
Також у нас організовуються екскурсії у супроводі гідів по Риму, музеям міста, по іншим містам Італії, Помпеї біля Неаполю, Венеція, Флоренція, по найбільш важливим мистецьким місцям Італії. Ми розглядаємо цю частину не як складову курсу, а як гарну нагоду поділитися з іноземними слухачами нашою культурною спадщиною.
The research division is very active in this. 3 years ago, we started with a broad.
Провідним експертом, запрошеним на цьогорічний тиждень НАТО, став голова Міжнародного військового штабу НАТО Крістофер Гарпер. Про актуальні питання глобальної безпеки, співпраці з Україною та нові виклики та загрози пан Крістофер розповів у ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі.
Вітаю вас, пане Гарпер. Розкажіть, будь ласка, про Міжнародний військовий штаб НАТО та функції його керівника.
Well, thank you. First of all, let me say how delighted I am to be paying my first visit to the Ukraine and to Kiev in particular, and recognize very much that I'm here at what is an awkward, challenging and difficult time for your country.
Міжнародний військовий штаб складається з 520 осіб, 80 з яких є цивільними, а інші військовими. Вони представляють усі 28 країн-членів НАТО. Власне, ми надаємо штабну підтримку та узагальнюємо всю інформацію для членів військового комітету НАТО, який є одним з трьох головних керівних органів військової структури НАТО.
But to specifically answer your question, the International Military Staff is some 520 people, natives and civilians, the rest are military.
Наша робота полягає у координації усієї штабної та консультативної підтримки, яку потребує військовий комітет НАТО, який у свою чергу надає її ще більш вищому органу – Північно-Атлантичній Раді, яка є органом політичного керівництва.
They are drawn from all of NATO's 28 nations. And essentially we provide all of the staff support to collate and collect.
А розкажіть, будь ласка, які зміни найближчим часом будуть в безпековій політиці Альянсу?
Протягом останніх 20 років НАТО активно брав участь в операціях по всьому світу.
Well, for the past 20 years, NATO has been actively engaged in operations around the world.
Загалом це, на мою думку, десь близько 43 окремих операцій, проведених Альянсом.
In total, it is something in the order of 43 operations, separate operations that NATO has been conducting.
І останні 12 років, як ви знаєте, ми були дуже активними в Афганістані. Однак 2014 рік знаменується закінченням бойової військової операції в Афганістані, і ми сподіваємося, що продовжимо розвивати успіх, досягнутий нами в цій країні.
And for the last 12 years or so, we've been very active in Afghanistan. But 2014 will see the end of combat operations by the Alliance in Afghanistan.
Це відбудеться шляхом переходу до наступного етапу нашої операції там. Це буде забезпечення навчання, консультативно-дорадчої і допоміжної функцій з підтримки афганських національних сил безпеки, які самі будуть відповідати за безпеку власної країни.
And we hope to be able to build on the success that we have delivered in that country. By moving into a phase where we will continue
Такий план дій дозволив Альянсу переглянути чи переосмислити те, що йому слід робити, як далі розвиватися у дуже проблемному сучасному світі, який до того ж фінансово дуже нестійкий. І зараз ми займаємося саме цим. Реалізується ряд ініціатив, зокрема ініціатива поєднаних сил, метою якої є пошук шляхів щодо того, як нам ще краще співпрацювати з усіма членами Альянсу, з усіма його партнерами, набутими в останні 20 років, і якомога ефективніше витрачати кожен долар, євро чи фунт на забезпечення колективної оборони та безпеки як Альянсу, так і його партнерів. Саме цим ми зараз займаємося. Одночасно забезпечуємо готовність Альянсу діяти будь-коли і будь-де у світі, там, де буде необхідне наше залучення для вирішення ситуації будь-якого безпекового характеру.
Скажіть, будь ласка, в якому напрямку розвиватися буде партнерство з іншими країнами та організаціями?
Партнерство є надзвичайно важливим для нас, і Україна стала дуже важливим партнером Альянсу в останні роки. Ми маємо гарні приклади співробітництва і вкладу вашої країни в операції, зокрема в Косово, і нещодавнє відмінне співробітництво в регіоні Африканського Рогу у рамках антипіратської операції Альянсу і, звичайно, служба вашого персоналу в Афганістані. Власне, для Альянсу важлива співпраця з усіма партнерами. Мені навіть важко уявити, що Альянс в майбутньому може обійтися без партнерів. Суттєва кількість заходів в останні роки покликана зміцнити наше партнерство, підвищити, говорячи військовими термінами, взаємосумісність наших військ, тобто їх здатність діяти разом. Ми можемо використовувати різні зразки озброєння та військової техніки, однак ми повинні знати, як володіти нею і як досягнути максимального військового ефекту. Це вкрай необхідні і нестійкі навики. Якщо ми припинимо тісну співпрацю з партнерами, тоді ми їх втратимо.
Україна вже багато років поспіль бере багато участі в міжнародних навчаннях і місіях НАТО. Як ви плануєте продовжувати цю співпрацю?
Частина трансформаційних програм Альянсу у найближчі 4-5 років передбачає проведення військових навчань, підготовки та оцінки здобутих результатів. Я знаю, що Україна в минулому дуже тісно залучалася до таких заходів. Лише минулого року ми провели велике навчання під назвою «Steadfast Jazz» за участю, зокрема, й українських військовослужбовців, які відігравали важливу роль в сценарії його проведення. Нам би хотілося бачити продовження партнерства з Україною через участь у таких навчаннях. Також наша позиція залишається чіткою щодо того, що двері НАТО є відкритими для України.
Дякую. А розкажіть, будь ласка, про вашу участь в Міжнародному тижні НАТО.
Міжнародний тиждень НАТО в Києві, як ви знаєте, проводиться вже протягом 14 років. І це насправді дуже важлива демонстрація тісної співпраці між нашими академічними установами, Оборонним коледжем НАТО в Римі, школою НАТО в Обераммергау та Національним університетом оборони України. Такі контакти дають нам розуміння того, як ми сприймаємо питання безпеки та питання оборони. Ми маємо змогу обмінюватися академічними, доктринальними знаннями щодо речей, які стоять на порядку денному оборонної та безпекової співпраці. Ми справді задоволені існуючими відносинами з Національним університетом оборони України.
Пане Крістофер, я вам дякую за щиру і цікаву розмову.
Дякую також за надану можливість поспілкуватися і зичу всім українцям гараздів в майбутньому.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.